Провели в останню путь криворіжців, які загинули внаслідок ракетного удару по місту. Закінчили важливий проєкт будівництва водогону з балки Свистунова та оновлюють дві нитки водоводу на Інгульці. У нашому місті промайнув випускний в університеті третього віку. Про ці та інші події ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Вітаю! Ви дивитесь «Підсумки тижня».
Кривий Ріг попрощався із загиблими від російської атаки жертвами та вшанував їх пам'ять хвилиною мовчання.
У Кривому Розі пройшли випускні у студентів університету третього віку.
Більше ста хлопчиків та дівчаток віком до п'ятнадцяти років. У Кривому Розі провели відкриту першість з вольної боротьби.
У Кривому Розі пройшли відбіркові турніри серед клубів фінансової грамотності.
Місто у скорботі. Криворіжці простилися з невинними жертвами російського обстрілу. сімнадцятого січня ворожа ракета вбила п'ятьох мирних мешканців, які навіть не підозрювали, що цей день для них стане останнім. А ще більшою трагедією стало те, що троє із загиблих були членами однієї сім'ї. Провести їх в останню путь прийшли декілька сотень криворіжців. Попрощатися із загиблими прийшла і наша знімальна група.
Ранок двадцятого січня почався у Кривому Розі із вшанування пам'яті жертв російської атаки. сімнадцятого січня ворожа ракета забрала життя п'яти мирних жителів. Близькі, знайомі загиблих та просто небайдужі містяни зупинили рух транспорту на перехресті вулиць Українська та Петра Калнишевського, аби криворіжці згадали тих, кого вже з нами немає, усіх жертв цієї жахливої війни, яку розв'язала Росія.
Я дізналась про акцію зі сторінки громадської організації «Сталева гвардія». Вони виклали інформацію в своєму телеграм-каналі. Я вирішила завітати, щоб вшанувати пам'ять загиблих людей, які загинули під час терористичної атаки сімнадцятого січня.
Після вшанування загиблих хвилиною мовчання декілька сотень криворіжців зібралися, аби провести в останню путь вбитих російською ракетою Олексія Акименко, його бабусю Олену Акименко та двоюрідну тітку Ірину Ковальчук. Вони були просто мирними мешканцями нашого міста, які перебували у дворі своєї п'ятиповерхівки, коли на Кривий Ріг летіла російська балістика. Їм вдалося врятуватися від першої ракети, проте підступний ворог не зупинився атакувати місто та запустив другу ракету, яка й забрала їх життя. Олексій та Олена від ракетного удару загинули одразу. Їх знайомі та близькі люди досі не можуть оговтатись від втрати таких чуйних і добрих людей.
Це людина глиба, це людина ідея, це людина світло.
Це людина, яка постійно наповнювала університет тим, з чим він є. Немає слів, щоб його описати, його просто потрібно було знати і відчувати.
двадцятидвохрічна Ірина усюди була відмінницею. Вона завжди випромінювала тепло до оточуючих її людей. Весною дівчина планувала відсвяткувати своє весілля, проте не судилося. Після другого ракетного удару вона потрапила до лікарні у важкому стані. За життя Ірини до третьої години ночі боролися лікарі, але, на жаль, поранення виявилися несумісними з життям.
Людина була просто чудова. Ну, це лучик, проміння сонечка, це просто завжди добра, чуйна, там, із неї, ну, просто, ну, що, що казати, поганого взагалі нічого немає, ну, абсолютно. Людина дуже така, от, до неї заходиш завжди і от просто хочеться улибатися, тому що, ну, от, така людина.
Одна родина втратила трьох людей. Це не просто жахлива історія, це наші сьогоднішні реалії. Також двадцять першого січня місто простилося іще одною жертвою російської атаки – Оксаною Сухоруковою. У пам'ять про вчительку музики у школі номер сто чотирнадцять для неї пролунав останній дзвоник. Редакція Першого міського схиляє голову у скорботі і розділяє біль від страшної втрати наших земляків. Крім того, віддаємо шану Надії Бандовкіній, чиє життя також обірвали російські окупанти того зловісного сімнадцятого січня. Ніколи не забудемо безневинних жертв цієї кривавої війни. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Забезпечення стабільного та повноцінного водопостачання мешканців Кривого Рогу та Криворізького району. Це питання після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС в червні дві тисячі двадцять третього року є одним з пріоритетних та наболілих в діяльності Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Спільно із Дніпропетровською ОВА та Кабінетом міністрів за участі Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури в минулому році ввели в експлуатацію новий водогін з Інгульця до Південного водосховища. А тепер ще й трубопровід скиду шахтних вод з балки Свистунова, яка потребувала капітального оновлення. За підтримки міжнародних партнерів оновлюють застарілі комунікації в різних районах Кривого Рогу. Які роботи вже виконали, а які ще попереду, розкажуть наші кореспонденти.
шість і шість кілометрів – загальна протяжність трубопроводу скиду шахтних вод з балки Свистунова діаметром тисячу міліметрів. Пропускна потужність близько півтора кубометра на секунду. Цією ниткою водогону високомінералізовані шахтні води зі ставка накопичувача, яким є балка Свистунова, потраплятимуть до Інгульця, де далі відбуватиметься їх розбавлення та убезпечення складових компонентів.
Цей проект дуже важливий, бо ми могли б опинитися в ситуації, коли Кривий Ріг і населення навколо, це сімсот п'ятдесят тисяч населення, могли б залишитися без води. Тому є кожен рік терміни, коли йде скид цих, цієї води, і нам потрібно було встигнути. Це дуже важливо. На сьогодні, в принципі, все готово. Я хочу подякувати всій місцевій владі, адміністрації, військовій адміністрації Дніпропетровської області, бо дуже багато питань було по землі, по водогін, що в тому числі по приватним земельним ділянкам, і всі ці питання потрібно було вирішити. На цьому тижні має бути постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє скид. Ми вже готові будемо цей скид забезпечити безпечно для міста Кривий Ріг.
З огляду на те, що ставок накопичувач шахтних вод, яким є балка Свистунова, перебуває у власності держави, будівництво трубопроводу скиду здійснили за фінансування Кабміну силами Агентства з питань відновлення. Реалізація цього проєкту – перша ластівка. Далі будівництво трубопроводу для сусіднього Миколаєва, який майже три роки потерпає без нормального водопостачання.
Вирішено питання питної води. Дійсно, під час будівництва не було враховані певні наслідки скиду шахтних вод. Сьогодні це питання закрито. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг. Це говорить про те, що ми послідовно виконуємо задачу забезпечення питною водою, чистою водою населення. Також дуже важливо говорити, я хочу на цьому наголосити, що це тільки перший етап, якщо ми дивимося в розрізі країни.
При цьому важливо зазначити, що водогін скиду шахтних вод з балки Свистунова пролягає нижче точки забору питної води з річки Інгулець на південне водосховище і далі на Кривий Ріг. Завдяки об'єднанню зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, ОВА та Кабміну вдалося максимально швидко та ефективно втілити в життя цей масштабний та надзвичайно важливий для майже мільйонного населення Криворіжжя проєкт.
Закінчується ліквідація наслідків руйнування Каховського водосховища, Каховської дамби. Каховське водосховище – це був головний постачальник води до міста Кривого Рогу. І коли його не стало, то там майже мільйонна агломерація з п'ятнадцятьма відсотками В В П України, ну, наше виробництво, залишилось без води.
Був реалізований великий державний проєкт перекиду води з річки Інгулець до Південного водосховища. Ми дякуємо за це Агентству з питань відновлення. Ми постійно працювали разом. За тринадцять місяців він був реалізований. Це дуже швидко. В мирний час це було мінімум п'ять років.
Будівництво та введення в експлуатацію нової нитки скиду зі ставка-накопичувача з балки Свистунова убезпечить та усуне ризик потрапляння небезпечних концентрованих високомінералізованих шахтних вод до водоносних горизонтів та до самої річки Інгулець. Адже саме з неї блакитна рідина через водогін Інгулець Південне водосховище потрапляє до мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя. А щоб якість водопостачання в місті поступово покращувалась, в окремих його районах замінюють старі зношені сталеві труби на нові, пластикові. Причина – вичерпання ресурсу комунікацій та підрив дамби Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього. Все це в комплексі вкрай негативно відобразилось на якості водопостачання в місті, погоджуються мешканці Інгульця.
Якість води дуже погана. Е, Давненько вже, як кажуть, то ржавчина йде, і привкус води, і пити взагалі не, як кажуть, невозможно. Вот. То от пориви часто, от, е, ішов, все перерито, как бы, оно течет, е, то есть, м, я не знаю, все гниле. З того періоду, як оце взірвали Каховську ГЕС, будемо так казати.
Для покращення якості питної води, яка надходить до споживачів у цій частині міста, тривають роботи з капітального ремонту двох ниток водогону від Інгулецької насосної станції до житлового масиву Інгулець. Зараз фахівці Кривбасводоканалу здійснюють заміну зношених сталевих труб на нові пластикові на ділянці першої нитки водогону довжиною в п'ять і чотири кілометри. Ними воду подаватимуть до мешканців Інгульця, а також поруч розташованих населених пунктів, а ще до великої котельні, лікарень, комунальних закладів, більше десяти навчальних закладів.
Вже розпочаті роботи по заміні двох ниток магістрального водогону від Інгулецької насосної станції до житлового масиву Інгулець. Цей водогін, він введений в експлуатацію ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Тобто в нього велика фізична зношеність вже, і вона потребує, ця ділянка, виключно заміни повної. Тому новий магістральний водогін, він дозволить забезпечити більше ніж сімнадцять з половиною тисяч криворіжців більш стабільним водопостачанням.
Влада Кривого Рогу та Рада оборони міста піклуються про добробут криворіжців та залучає всі можливі ресурси і партнерів, аби проводити ремонти на об'єктах та комунікаціях водопостачання, які потребують модернізації. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.
Завіса піднялася, і сцена театру Шевченка перетворилася на подіум для особливих випускників. Не студенти-юнаки, а криворіжці, чий життєвий досвід вартий окремих томів, отримували свої заслужені нагороди за навчання у золотому віці. Ці чотири місяці стали для них не просто черговим етапом, а справжнім ковтком свіжого повітря, джерелом нових знань та незабутніх емоцій. Адже вони знов повернулись до університету, але цього разу третього віку. Студенти опанували різні дисципліни, зокрема українську мову та літературу, психологію, інформаційні технології, скандинавську ходьбу та хореографію. Наша знімальна група поспілкувалася з випускниками та дізналася про їх враження від навчання.
Це Олена Миколаївна з трепетом підбирає для себе сукню на другий у її житті випускний. Більшу частину свого життя пропрацювала у музичній сфері. Має доволі велику родину – син, невістка та двоє онучок, найменший один рік. Саме тому, щоб бути з молоддю, як то кажуть, на одній хвилі та залишатися у гарній фізичній формі, пані Олена записалася до університету третього віку.
З першого вересня почалося моє навчання, навчання з української мови, з інформатики, з психології. І тут здійснюється ще моя одна мрія. Ми починаємо вивчати техніку скандинавської ходи. Це для мене так було чудово. Я отримала в університеті багато знань, багато інформації. Бачила, як наші педагоги, наші викладачі вкладають душу, серце в наші уроки, наше навчання. Я розумію, що я зробила вірний, вірний крок. Я пішла до університету третього віку. Цей, для нашого віку цей університет потрібен. І я раджу, я рекомендую всім, хто ще не прийшов до університету, зробити цей крок.
В університеті проводяться заняття за чотирма напрямками – комп'ютерна грамотність, українська мова та історія Кривого Рогу, психологія, здоровий спосіб життя, що включає в себе скандинавську ходьбу, основу здорового харчування та бальні танці. Саме ці заняття допомагають людям поважного віку краще відчувати себе у сучасному світі та пристосовуватися до реальності.
Це люди вже з досвідом, вони пройшли життєвий шлях і розуміють, що це зараз дуже актуально знати рідну мову. І вони дуже вдячні слухачі і активні учасники навчального процесу.
А по завершенню навчання студентів золотого віку запросили на випускний, вручивши дипломи та пам'ятні презенти, а творчі колективи порадували їх виступами, підготувавши святкову програму.
А щоб урізноманітнити навчання студентів впродовж семестру додатково були організовані різноманітні культурні та розважальні заходи, що сприяють активному залученню всіх студентів університету у соціальне життя міста.
Я думаю, що наші студенти третього віку, університету третього віку, вони дуже, їм дуже подобається навчатися, вони з задоволенням приходять на заняття раніше, чим потрібно. І такі відмінники, вони прилежні, і їх все цікавить, вони з, ну, з задоволенням ходять до університету.
Соціальний проєкт «Університет третього віку», започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році Константином Павловим, продовжує успішно працювати за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Головний меседж – кожна людина має право гідно проводити свій золотий вік та не почувати себе самотньо. А головна задача влади – допомогти якісно це організувати.
Для того, щоб ви відчували наше тепло, щоб була така психоемоційна підтримка, як кажуть, ми і зробили цей університет третього віку. І зараз його продовжуємо. Можу сказати, що незабаром вже лютому почнеться новий семестр. Бажаючих багато. Якщо є у вас знайомі, друзі, сусіди, можете рекомендувати. Ми ласкаво просимо.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року було сформовано по дві групи у восьми територіальних центрах міста та ще дві додаткові групи в Тернівському районі, що вдвічі більше, ніж у минулому році. На сьогодні вже двісті тридцять п'ять чоловік висловили бажання навчатися в новому семестрі університету третього віку. Тому бажаємо студентам наснагу у новому навчальному році і пам'ятати, що навчатись ніколи не пізно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Кредит, депозит та фінансова подушка. Саме ці поняття, та й не тільки, використовували учасники другого відбіркового туру регіонального турніру фінансової грамотності, який пройшов цього тижня серед клубівців. Шість команд по шість учасників мали здобути першість серед конкурентів. У результаті всіх турів визначать дві команди лідерів, які поїдуть на наступний рівень змагань. Поспілкувалася з учасниками та дізналася про їх враження Анастасія Костенюк.
Олег, учень сімдесят першого ліцею, представляє клуб фінансової грамотності «Смарт Цент». Близько півроку хлопець вивчає, як правильно управляти грошима та сферу бізнесу. Відтак, пройшовши попередній відбір, потрапив на другий тур. Юний підприємець налаштований рішуче, сподівається перемогти та поїхати на міжнародний рівень фінансової гри.
Зацікавився ще з сьомого класу фінансовою грамотністю.
Фінансова грамотність для мене – це найважливіша наука, яка може бути. За сьогоднішні змагання я хочу купити свою мрію і вийти на велике коло.
Загалом у Кривому Розі було відкрито два десятки клубів. Саме з них двадцять команд по шість учасників нещодавно пройшли відбірковий тур у вигляді онлайн-олімпіади. Найкращі з них змагалися у обізнаності вже у другому проміжковому турі міського фінансового батлу, який пройшов на базі гри «Життєвий капітал». Проєкт вже показав свою ефективність. У дві тисячі двадцять четвертому році саме криворізькі школярі представляли Україну на міжнародному турнірі з фінансової грамотності у Відні. Вони здобули друге командне місце серед дванадцяти країн світу.
Для всіх цих дітей, які сьогодні в цьому залі, ще й почалось навчання в цьому навчальному році. І головною визначною такою родзинкою даного навчання є використання практичної технології, де нібито гра, знову ж підкреслю, але це трансформаційний симулятор соціально-економічний, де діти можуть опановувати в новій інтерактивній методики якраз основи фінансової грамотності і підприємливості.
Окрім навчання, учасники курсу зможуть зробити перші кроки у реальному бізнесі. Вже зараз ведуться перемовини з міжнародними партнерами щодо надання грантів для молодих підприємців, адже згідно з українським законодавством займатися бізнесом можна вже з шістнадцяти років. Тож Кривий Ріг має всі шанси стати містом нової генерації підприємців. Паралельно з фінансовим батлом проходила і лекція для одинадцятих класів, де школярам розповідали про банківські інструменти та як правильно користуватися коштами.
Головний акцент, котрий ми сьогодні робили, це безпека коштів, тому що фінансова грамотність – це не лише про те, як накопичити кошти і як ними користуватися, це і ще й про те, як їх вберегти. На сьогоднішній день дуже розповсюджені, розповсюджені шахрайські схеми. На жаль, лише за дві тисячі двадцять третій рік українці втратили вісімсот тридцять три мільйони гривень. Це значна цифра. І вісімдесят три відсотки цих коштів було втрачено через мережу інтернет.
Для Кривого Рогу виховання фінансово грамотної молоді вкрай необхідне для економічної стійкості та розвитку міста. Навіть якщо випускники курсу не стануть підприємцями, отримані знання допоможуть їм ухвалювати виважені фінансові рішення та уникати шахрайських схем.
Головне, що вона в собі несе, це такий от софт введення в фінанси, в науку фінанси, в фінансову грамотність. Але я хочу сказати, не тільки фінанси. Ця гра дає дуже багато з точки зору комунікації між собою, ділової такої активності. І тут задіються різні сфери: і менеджмент, і фінанси, і економіка, і інновації.
Від дві тисячі дев'ятнадцятого року Кривий Ріг носить звання одного з перших міст, де розпочалася реалізація пілотного національного проєкту з фінансової грамотності. Завдяки підтримці міської влади, Ради оборони міста та співпраці з Державним фондом гарантування вкладів, банком ПУМБ, Міжнародною фундацією «Ротарі» та діловим клубом «Партнер» сотні школярів отримали унікальні знання з фінансів.
Багаж знань з фінансової грамотності у вас набагато більший, ніж у мене. І це мене радує. І це говорить про те, Що у нас майбутнє є, у нашої держави, у вас, у нашої економіки. Тому що вам через рік, трошки більше, ніж через рік, приймати рішення про своє майбутнє. Через не такий довгий час, але вам відбудовувати нашу країну після нашої перемоги.
У місті протягом січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться три таких відбіркових турніри. Переможці регіонального рівня візьмуть участь у всеукраїнському, а ті, хто здобудуть першість на цьому етапі, поїдуть на міжнародні змагання. У дві тисячі двадцять четвертому році навчання пройшли триста п'ятдесят ліцеїстів, а у дві тисячі двадцять п'ятому році їх кількість зросте до чотирьохсот. Молодь не лише опановує основи фінансової грамотності, а й має можливість змагатися на міжнародному рівні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Більше сотні спортсменів з чотирьох регіонів України. Кривий Ріг став місцем проведення відкритої першості з вільної боротьби, до якої долучились представники спортивних клубів та шкіл з нашого міста, Дніпра, Миколаєва, Запоріжжя та Долинської Кіровоградської області. Всі атлети віком до п'ятнадцяти років. Їхня спортивна кар'єра тільки-но розпочинається. За спортивними пристрастями на татамі спостерігала наша знімальна група.
У напруженому поєдинку борчиня Анна здолала свою суперницю. Криворізькій вихованиці тринадцять років. І хоча на боротьбу ходить всього лише поки один місяць, але на її рахунку ці змагання вже другі за ліком. На перших в Дніпрі свою опонентку здолала на татамі. Тренується кожний будній день, аби бути в фізичній формі та тонусі.
Вільна боротьба мені дуже подобається, тому що я коли приходжу на тренування, я після тренування чувствую себе добре, що я потренувалася. Е, хожу я вже місяць, то мені дуже подобається. Ну, особливих секретів немає, але для мене це головне не дати, щоб вона пройшла в ноги та утримати її, та зайти за спину. І щоб не зробила кидок, а так секретів немає.
Приїзд на змагання – це завжди зустріч із старими друзями по татамі. Так делегація спортсменів-борців Сурсько-Литовського, що біля Дніпра, завжди радо відвідує першість в нашому місті. Тренер гостей сам колись був тут у якості учасника змагань, а тепер вже готує та привозить своїх вихованців.
З Кривим Рогом знайомі ми дуже давно, з Олександром Володимировичем. Я ще був малим спортсменом, коли він привозив своїх спортсменів на змагання, я був учасником змагань і тут неоднократно боровся на цих змаганнях. Завжди було приємно боротися зі спортсменами з Кривого Рогу. Дуже гарне місто.
Дуже багато друзів тут е, є і по спорту, і так.
Географія як для відкритої першості міста та кількість учасників досить солідна. Більше сотні юнаків та дівчат віком до п'ятнадцяти років. Вони представляють Кривий Ріг, інші міста Дніпропетровської області, а також Кіровоградську, Миколаївську та Запорізьку. І це не дивлячись на військове лихоліття в країні.
Близько ста учасників, трошки більше ста учасників, вісімдесят дев'ять хлопчиків, п'ятнадцять дівчат. Це досить, досить непогано. Ну, за рахунок того, що відкритий чемпіонат міста, у нас є представники Миколаєва, три команди з Дніпра, з Дніпропетровської області є Кринички, є Сурсько-Литовське, дуже сильна команда. Е, також є з Долинської. Ну, у них невеличкі команди по п'ять-чотири чоловіка, але вони дуже розбавляють нам, створюють гідну конкуренцію.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу зберегла роботу всіх ДЮСШ та робить все можливе, аби спортивне життя не стояло на паузі. Обдарована молодь мала змогу розвиватись попри всі перешкоди та негаразди. І тому проведення цієї відкритої першості міста є яскравим свідченням тому.
Давайте подякуємо нашим Збройним силам України, завдяки яким наше місто фортеця має змогу продовжувати спортивне життя. Так, за минулий рік було проведено в нашому місті триста сімдесят чотири змагання на різного рівня – районного, міського, обласного, всеукраїнського. Маємо змогу, що і дякуємо їм за те, що ми продовжуємо тренуватися. Звичайно, там дається життя. Тому, спортсмени, готуйтеся до обласних змагань, до всеукраїнських, міжнародних.
На згадку про проведені поєдинки на криворізьких татамі переможці в своїх вагових та вікових категоріях отримали пам'ятні кубки та медалі, а також приємні враження від духу спортивного суперництва зі своїми однолітками з інших міст та регіонів України. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, «Підсумки тижня», Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією вшануємо хвилиною мовчання тих, хто поклав своє життя за Україну. Вічна пам'ять героям!